Аналіз дорожньо-транспортної пригоди, аналіз ситуації, зустрічне зіткнення ДТП з потерпілими, стаття 286 Кримінального кодексу України, відповідно до фото, відео публікацій соціальних мереж та відповіді на питання підписників. І так, відповідно до фабули справи, денний період доби на автодорозі в межах одного із населених пунктів Чернівецької області водій позашляховика марки «Nissan», виконуючи обгін попутного транспорту, виїхав на зустрічну смугу, де відбулося лобове зіткнення із зустрічним автомобілем марки «Mercedes». Внаслідок зіткнення водій авто «Mercedes» отримав тілесні ушкодження, від яких загинув на місці події. Пасажир авто «Mercedes» був госпіталізований. Першочергово слід звернути увагу на те, що ДТП мало місце в адміністративних межах населеного пункту, а тому, відповідно, на такому відрізку автодороги діють швидкісні обмеження, які регламентовані пунктом 12.4 ПДР правил дорожнього руху. Також не менш важливою є та обставина, що зустрічні потоки транспортних засобів на місці ДТП розділяються розміткою суцільною смугою, наявність якої також виключає можливість здійснення обгону. Під час розслідування даної справи слідчий шляхом призначення комплексної експертизи та проведення необхідних слідчих дій визначить, чи відповідають дії кожного із водіїв, учасників ДТП, правилам дорожнього руху та за результатом розслідування кримінального провадження отримає відповіді на питання, дії кого з водіїв перебували у причинно-наслідковому зв'язку із настанням ДТП. В даному випадку дії водія автомобіля марки «Mercedes», який рухався по своїй смузі на ранній стадії розвитку ситуації, регламентувалися пунктом 12.4 ПДР, так як рух здійснювався в межах населеного пункту, швидкість якого має бути не вищою, ніж 50 км на годину. При виявленні на своїй смузі позашляховика марки Nissan водій авто «Mercedes» мав керуватися пунктом 12.3 ПДР, вжити усіх можливих заходів для уникнення зіткнення із перешкодою, тобто авто, для руху, чи порушив водій зазначене правило, встановлюватиме слідство. Очевидним є факт порушення ПДР водієм позашляховика марки Nissan. На ранній стадії розвитку цієї ситуації перед виїздом на зустрічну смугу для здійснення обгону водій мав звернути увагу в першу чергу на дорожню розмітку, яка забороняє виїзд на даній ділянці дороги на зустрічну смугу. Також